Усім привіт, любі друзі! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції 5 та 6 листопада. Багато гарних пропозицій, кешбек і знижки. Зараз з вами все подивимося. На Greenway повертається 80% від вартості на будь-яке рідке мило, тверде або гелі для душу. Так, 450 мл об'ємом мило. Ціна 20 гривень, це є 450 мл олива. Давайте почнемо з більшого. 1,5 літри. Ось такий мед та молоко 55 гривень. 1 літр це є медова груша 40 гривень. Диня 450 мл, ціна 25,50. А ще десь має бути полуниця за 15 гривень, не бачу. Манго та кокос 24,80, банан 23 гривні і цитрус ціна 18 гривень, об'єм 450 мл. Накладок нема, але це теж є кешбек Greenway, рідке мило з дозатором по 500 мл. Такі два варіанти по 30 гривень, а такий японський шовк ціна 35. Гелі для душу від Greenway, ось такі великі з дозатором 750 мл, 60 гривень. І такий варіант по 400 мл 52 гривні. 80% від вартості повернеться вам на картку Єва. І списати бонуси можна вже на наступний день після покупки або впродовж 21 дня. Не відкладайте на потім, якщо не спишете, то вони просто щезають, пропадають після 21 дня з моменту покупки. І ще є кешбек на гелі для душу Ген. Є більші об'єми 500 мл, вони по 74 гривні, а є менші по 250 мл за 39 гривень. Не акція, але така цікава новинка, <laughs> цікавий дозатор. 135 гривень, це є парфумований крем-гель для душу. Lady Wow. Супер ціна на капронові колготи Sensifly 2040 Ден Classic. Ось вони по 28 гривень. Іменно Classic. За супер ціною. 1 дорівнює 2 акція на капронові колготи Defile Comfort, а також гольфи і шкарпетки.
Ось ця торгова марка Дефіле Комфорт. Акційні ціни, і берете одразу дві пачечки, а оплачуєте так, як за одну. Можна поєднувати, брати, наприклад, Актив, Т-Бенд. Ціни однакові 27 гривень за одну упаковочку 40 ден. Так, це є в нас класичні. Класичні. Ось такі 40 ден 72 гривні, 20 ден Актив 72 гривні. Вигідно брати в однаковій ціні. Знаєте, бо якщо ви візьмете в різну ціну, то оплатите за дорожчу, а дешевша позиція піде в подарунок. Дефіле 72 гривні, Т-бенд 20 ден, класичні 62 гривні, 20 ден. Так, і ще в нас є від Дефіле 200 ден. Хто мерзне, звертайте увагу. І знижка 139 гривень, і можна взяти собі дві пачечки за таку ціну. 100 ден 59,50. Бачите, тут знижка аж 50%. 100 ден. Так, ще від Дефіле є шкарпеточки в упаковці по дві пари, тобто 4 шкарпетки. От. Класичні 40 ден 40 гривень, 20 ден класичні теж 40 гривень. Так, і ці по 30 гривень. Ага, перепрошую, це і напівпанчохи. Ось такі, бачите, вони під коліно. А це шкарпетки. А шкарпетки дешевші, дві пари по 30 гривень. Що 20 ден, а що 40 ден. Ось. І є вони в різних кольорах. Є чорні, є бежі. Бачите, тут зверху пише, так можна підглянути, подивитися. От, є на вибір. Акція на кухонний текстиль. Будь-яких три товари обираєте, а оплачуєте за два дорожчих. В текстиль входять не лише рушнички, а і скатертини, і ось такі для просушування посуду, і такі от серветки порційні наборами, і поштучно є. І ці бамбукові теж. Ціни на них по 50 гривень поштучно. Рушнички теж по 50 гривень в більшості. Бо є і дорожчі по 70. Чого вони дорожчі, хто знає. Може, їх є дві? Ага, їх тут аж три штуки набір. Тому й дорожче. Є по дві штуки, є по три штуки. Розмір 30 на 50. Прихватки по 90 гривень і навіть є по 149 текстиль.
Кешбек 80% від вартості на Ізумі. Ізумі. Тут є шампуні, об'єм 500 мл, 349 гривень. Інтенсивне відновлення. Ось ця лінійка. Так, цей варіант — це є інтенсивне живлення і глибоке відновлення. От, масочка 374 гривні. Така штучка, ціна 249. Це є ламелярна вода, ультраглибоке відновлення. Олійка 261 гривня. Філери для волосся, ціна 155 гривень. Три баночки по 13 мл. Вміст ось цієї баночки виливаєте в ємність, бажано не металево. Точно таку саму кількість води, як і цієї рідини, виливаєте туди. Я собі просто набираю воду з крана в цю ємність і виливаю. Перемішуєте, воно стає густим, як маска. Наносите, залишаєте на волосся на певний час, тут це пише, і маєте вау-ефект. Ось такі от товари з кешбеком. Знижка до 50% на вологі серветки та рушнички від Instagood. 21 гривня 50 копійок – це є вологі рушнички 24 штуки. Серветки 24 гривні 60 штук і 37,40 за 100 штук з клапаном. Є менші пачечки по 15 штук, ціна 8 гривень за упаковку. Ще ось такий стелаж із кухонним текстилем. 2 дорівнює 3. Берете 3 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Вафельні рушнички по 30 гривень. О, а знаєте, що ще? А можна ще ось такі рушнички купити. Берете 3 пачки, а оплачуєте за 2. Або ось такі, дивіться, які прикольні. Це є відривні рушнички в рулоні 30 штук, 25 на 25. Засоби для інтимної гігієни з кешбеком 80%. Будь-які гелі і вологі серветочки. От, кешбек 359 гривень, Фамілер Мус, лактацити по 214 гривень 200 мл і 319 гривень 400 мл. Маліса 159 гривень. До речі, в Єві на кешбек йдуть також товари з акційними цінами. Зая геля 157, Нівея 229. Різний об'єм, тут 500, тут 250, Дермомед 132 гривні. І такий варіант Нідра молочко 166. Фарма Біо 145 гривень, 300 мл для дівчаток.
Такий варіант 109 гривень 250, Family Doctor за 60 гривень 300 мл, 56,50 550 мл, Зелена аптека 77, About Body 43, Лінджері міцелярний, ціна 80 гривень, об'єм 300 мл. Такий варіант за 87. Омбрелла по 38. І вологі серветочки Лінджері. Ціна за 15 штук 16,50. Є ще від Лактацид ціна, ого, 90 гривень за 15 серветок. Не бюджетно, якщо порівнювати ціни. І 20 серветочок від Лінджері, ціна 28 гривень. Омбрела 10,50, 15 серветок. Акція на усі прикраси, аксесуари для волосся, дитячі, дорослі. 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 прикраси. Дві з них, які дешевші, підуть вам у подарунок. Є дуже різні. Оця, наприклад, металева 169, є пластикові по 60, набір резинок 52 штуки. Ну, багато тут цікавого. Всього ми точно не переглянемо, бо вже дуже багато. Такі бантики по 60 гривень на заколочці. Такий варіант 60, ці по 79,90. Такі теж 80 гривень. І для дівчаток дуже багато є всього, по 50 гривень набір. До речі, вушка теж входять в цю акцію. 2 дорівнює 4, обручі. От. Усі засоби для вмивання обличчя та тоніки для догляду за обличчям. Кешбек 80%. Тонік від торгової марки Зая 200 мл 143 гривні. Такий тонік з листям мануки 200 мл 143. Як бачите, в акції входять товари від різних торгових марок. Головне, щоб це було для умивання, лосьйони або тоніки. Нарахується кешбек. Якщо не впевнені, то запитуйте в касирів. Евелін 119 гривень тонік. Від About Face гель для вмивання 100 гривень. Такий тонік 100 гривень. Зволожуючий тонік торгова марка Lirene 152 гривні. Гель для умивання 194 гривні. Пінка, ціна 364. Тонік для обличчя Simple 200 мл 159.
Тонер для обличчя 198 відлущуючий. Пінка для умивання Сане 179. Тонік для обличчя 189. Від Garnier тонік для обличчя 200 мл 198. Гель-пінка для умивання 206 гривень. Просто подивіться, яка ніжна краса приїхала від торгової марки LCF. LCF, до речі, досить бюджетна косметика. Ще поки що цінників нема, бо тільки-тільки приїхали. Ще, бачите, тестери запаковані. Класно, з сердечками, такими як листочками. Цікавинки всякі. Така дівчача колекція, рожева-рожева. На усю декоративну косметику акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ви можете обрати з різних торгових марок собі 3 будь-яких товари, а оплатити за 2 дорожчих. Зазвичай в акцію не входять ті торгові марки, на яких є акція 2 дорівнює 4. Бачите, наприклад, на Glenbee є акція 2 дорівнює 4, тож ця косметика, можливо, і не входить в акцію 1 плюс 1 дорівнює 3. А на Patricia Ledo ще й діє кешбек 80% від вартості. Ви обираєте собі будь-яких, наприклад, 3 товари, один з них вам піде в подарунок, плюс ще багато акційних пропозицій, і ще нарахується кешбек 80% від вартості. Хто користується Patricia Ledo, звертайте увагу, досить вигідна пропозиція. Кешбек 80% на усі засоби для догляду за нігтями, пензлики від BC Professional. Тут є різні всякі засоби і для кутикули, і обезжирювачі, і пензлики, і бази. Одним словом, чого тут тільки нема. І форми для нарощення, серветочки безворсові в такому контейнері. Гель-лаки. Ціни на гель-лаки є різні. Є і по 100 гривень, це кольорові, багато їх. І ще акція 2 дорівнює 4. Ви таке бачили? Одразу три акції. Знижка 2 дорівнює 4 і кешбек. Від Ізумі є масочки для догляду за обличчям тканині, і на них є і акція знижка, і акція кешбек 80% від вартості. З муцином равлика ціна 36 гривень. Ціна на них, до речі, однакова, є просто різні компоненти. Anti-Age, антивікова, з колагеном.
Ось така рожева, це є зволожуюча маска, а ось такий варіант це є антивікова. Ось така масочка для еластичності шкіри з вітаміном С, а ось така заспокійлива з зеленим чаєм. Подивіться, яка краса. Це є туалетна вода жіноча, об'єм 50 мл. Такі супермилі флакончики у вигляді кексиків. Ціна 659 гривень.